Я пам'ятаю, що він колись їздив на стройці, був, їздив заробляти. По Україні їздив, заробляв.
Потім в школі навч... працював разом з батьком, допомагав в навчальному процесі, ремонтував прилади. Після того він десь їхав на заробітки. Знаю, що був сторожем, не сторожем, а в охоронній службі. Там познайомився з, з дівчиною, жінкою. Вони жили гражданським браком чотири роки.
Ну, він добра дитина була, людям допомагав, стареньким допомагав він. Про нього, ну, така судьба його, але він хороша людина. Він приїжджав, в нього була хата типу старенька, він купив нову хату, дуже гарне хазяйство. Він думав, що він прийде, може, ще сім'ю якусь буде мати. Він думав, що він прийде і буде жити в тій хаті. А так вийшло, що.